Барні у війську з дві тисячі двадцять третього року. У свої двадцять один дівчина була командиром розрахунку С П Г. Сама дівчина родом з Чернігівщини. Застала окупацію. Вона як ніхто знає, на що здатні загарбники.
Моя мама, тобто вони їхали там з роботи, вони були в заручниках. Е, скільки, я не знаю, годин, мабуть, чотирнадцять чи щось таке. Мотивація ця, що ну, чого вони мають е, турбувати мою родину.
Зараз у складі батальйону тероборони опановує нову військову спеціальність – навідниця танку.
Ознайомитись, ну, з механізмом заряджання, з наводкою на ціль, з коригуванням. Багато кнопочок, <laughs> дуже багато кнопочок, але нічого, в мене все виходить. Ну і точність влучання, і ефективність більше ж від танку, ніж С П Г.
Ми працюємо на механіці в основному, тренуємось. Тобто це не автоматика, це фізичні навантаження, великі фізичні навантаження.
Вчиться справно, каже командир танку, жодних поблажок немає.
Кожного разу, коли вдягає форму, вона перестає бути дівчиною, стає військовослужбовцем. Це, ну, я так бачу. Тому, чесно кажучи, немає їй ніяких поблажок, ніяких скидочок, ніяких в мене манікюр після обіду. Вона все робить дуже добре. Я б сказав, навіть розуміє і схватує все, ну, набагато краще, ніж більшість хлопців.
Танк, на якому працюватиме дівчина, трофейний. В двадцять другому році на Харківщині бійці сто тридцятого батальйону двісті сорок першої бригади тероборони забрали панцерник у росіян.
Це один із танків, який намагався нищити і вибити нас із цього населеного пункту. Але єдиний танк, який був пошкоджений, бо всі решта були знищені. І дякувати хлопцям, вони витягли його, відремонтували, і він нищить, нищить ворога. Це е, зброя помсти, яка виконує свої завдання, виконує дуже вдало.
Батальйон, де служить Барні, працює в смузі відповідальності шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Дівчина з нетерпінням чекає на перші бойові.
Та який полігон, уже треба на бойові їхати. <laughs> Завжди хочеться бронемашину, там якусь підбити, там ще щось. Але то вже таке. Зараз вірогідність підбити там якийсь пункт збору або там, я не знаю, точку якусь вигрузки, загрузки набагато велика вероятність.
Днями з гранатомету Барні розтрощила ворожий бліндаж. Знищення ворога викликає неабиякий азарт, каже дівчина.
Це неперевершені емоції, хочеться ще насипати, але це коли кажуть укриття. <laughs> Як хлопці кажуть, тільки в азарт вийшов.
Служба – це стиль життя, певнить навідниця, тому після війни планує залишатись у війську.
Я можу ще більше показати, ніж хлопці, деякі там човні. Можливо, я стану колись інструктором <laughs> танка.
А поки всі сили дівчина зосередила на знищенні ворога.
Щоб їх не було на нашій Україні. Щоб вони тут не ходили, щоб вони не творили все, все що вони творили на початку і творять зараз.